Ефір «Суспільне студія» триває. Російські військові розстріляли цивільну родину в селі Шандриголове на Донеччині та викрали неповнолітню дівчину для прикриття своїх груп і подальшого просування на Лиманському напрямку. Відео злочину та радіоперехоплення розмов російських військових опублікували 1,5 години тому на фейсбук-сторінці 3-го армійського корпусу. Більше деталей розпитаємо у речника корпусу. Олександр Бородін з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Тож скажіть, будь ласка, про цей воєнний злочин, як це сталося, як вдалося нашим військовим зафіксувати цей злочин?
Ми фіксували його, перехоплення і дрони наші. Коли почули, що йде річ про дитину, про сім'ю, то прийняли рішення, що таке потрібно показувати, тому що те, що окупанти розстрілюють цивільних, це, на жаль, не новина, але коли вони отак залишають дітей, це щось прям щось неймовірне, тому що справа в тому, що вони ж навіть не евакуюють її, вони тримають, утримують від себе з метою для того, щоб ми не могли застосовувати там озброєння певного рівня, тобто і для того, щоб можливо було просуватись далі.
З тих перехоплень вдалося зрозуміти, навіщо вони взагалі це зробили і навіщо потім забрали неповнолітню дівчину?
Ну, скажімо так, у них був наказ повністю знищити всіх. Це чутно і в перехопленні, які ми виставляли. А вони, власне, дорослих всіх знищили. Дівчину, я не знаю, можливо, там була якась гуманна складова, можливо, вони просто побачили її, вирішили цей. Але там чи так, чи інакше, їх керують їх, ну, скажімо так, офіцери, керівники, вони їх керують буквально покроково, не так, як в українській армії, коли там приймають рішення. І вони, коли їм доклали, ну, наскільки я можу це зрозуміти з перехоплень, вони вирішили, що її треба залишати, тримати при собі, а тримати цивільних при працюючих штурмовиках, ну, так, ми так не робимо. Тобто цивільні повинні бути окремо, в окремих підвалах чи десь. Вони не можуть бути поряд з військовими, тому що вони одразу стають, скажімо так, можуть попасти випадково під вогонь. А вони тримають її біля себе. І це якраз от приклад того, як вони намагаються цим прикриватися.
Тим більше це дитина, і потрібно враховувати навіть її психоемоційний стан під час цього. Пане Олександре, Шандриголове – це великий населений пункт, там загалом залишається багато цивільних?
Ні, наскільки мені відомо, там небагато цивільних, але бувають люди, коли не виїжджають. Тут все ж таки, я сподіваюся, що люди будуть більше виїжджати, тому що це робить місцева влада, вона повинна це робити, але знову ж таки, тут є люди, які, ну, от, стають Принципово. Я не можу точно прокоментувати це, бо я не знаю, що вони казали, коли я їх хотів евакуювати, але от бувають залишаються. Ну, це одиниці, тобто це не мається на увазі, що це там сотні, щось таке.
Так, ми в ефірі неодноразово закликаємо людей виїжджати тоді ще, коли це можливо і безпекові умови дозволяють. Пане Олександре, і ще хотіла запитати, чи можна надалі відслідковувати долю цієї дитини загалом?
Ну, ми намагаємось, безумовно, це робити, і ми намагаємось бути максимально обережні. Наші бійці також Шандриголове евакуювали бабусю з дитиною, інших, з ним все добре, ми їх передали відповідні служби. Але, ну, кого ми можемо і хто хоче, ми завжди. Але хотілося б, щоб люди, ще раз хочу наголосити, щоб люди самі приймали це рішення заздалегідь. Стосовно дитини, ми цю історію контролюємо. Наразі поки невідомо, тому що вона захована, ми не бачимо її. Її долю поки важко встановити.
Будемо сподіватися.
Олександре, а відомо, що за підрозділи російські там перебувають і чиї це російські військові, якого саме підрозділу чи бригади, можливо?
Ну, ми працюємо проти 20-ї армії, і там насправді три армії ще танкова армія. Ми, може, пізніше трішки опублікуємо більш детально, але ми вже деанонімізували командира групи, який, власне, от ви чуєте його голос на перехоплення, який давав наказ всіх там зачистити, все таке інше.
Балі.
Ця людина нам відома.
Ну і ми будемо відстежувати оновлення. Останнє, що хочу запитати загалом про безпекову ситуацію, можливо, на цьому відтинку фронту. Чи можете трохи розповісти кілька слів, з чим там мають справу бійці вашого армійського корпусу?
Ситуація складна, постійний наступ з боку ворога, постійно відбиваємо, дуже сильна безпілотна компонента. Зараз вони мінімізують механізовані з'єднання, але більше працюють малими групами, заходами. У них поставлено на потік, скажімо так, підрозділи піхотні. От ми знищуємо якийсь підрозділ, за ним заходить наступний, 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 такі черги з піхотних підрозділів. Рівень їх не дуже великий, але тим не менш кількість, все питання в масштабах. Так само в дронах теж питання в масштабах, і вони продовжують отаким чином намагатись бити в різні місця. Продаж, ну, має, да, всі лінії фронту, по факту, за яку ми відповідаємо.
Пане Олександре, дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і розказати подробиці і ситуації в зоні вашої відповідальності, і загалом подробиці
Цього злочину російських військових. Так, сподіваємося, з дівчиною все гаразд.
дівчинку. Так.
Будемо стежити знову ж таки за оновленнями її стану.
І ще раз хочемо наголосити нашим глядачам про те, що важливо виїжджати із громад, із населених пунктів, якщо особливо ви чуєте повідомлення від Генштабу про те, що наближається лінія фронту. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був на зв'язку Олександр Бородін, речник 3-го армійського корпусу.
Який розповів про ситуацію, коли російські військові захопили дівчинку в населеному пункті Шандриголове і розстріляли її сім'ю, батьків.